Перший клас. Перший вчитель. Пригадуєте? Він був у кожного. Не обов'язково улюблений, та обов'язково перший. Тільки поживши, розумієш, скільки залежало від того, якими були він чи вона. Велике бачиш на відстані. А скільки вчителів було потім, з різних предметів, дисциплін, наук. Всіх, мабуть, і не пригадаєш. Але вони були, і кожен з них вніс крихту своєї душі, знань, розуміння у твоє світосприйняття. Кожен так чи інакше вплинув на формування рис твого характеру, глибини знань, широти поглядів. І був улюблений вчитель, той, хто вперше осяяв твій шлях, образ якого навіть із часом не мерхне в твоїй душі. Хоча тепер здається, що всі твої вчителі були розумними, обізнаними, красивими. Вчителями, як і лікарями або інженерами, звичайно ж, не народжуються. Ними стають. Інколи за призванням, інколи за примхами долі, інколи просто за збігом обставин. Вчителі теж люди. І як це не дивно, але у наших вчителів теж були вчителі, які вчили, виховували, наставляли.
Для того існують в країні педагогічні вищі навчальні заклади, щоб плекати висококваліфікованих, обізнаних, закоханих у свою професію вихователів, вчителів, педагогів. Саме для цього і був створений один з таких вищих навчальних закладів – Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет. Якщо є річка, то обов'язково є й джерело. Часто очевидні речі якось випадають з поля нашого зору. Часто, зайняті буденними справами, ми не замислюємося про причини і наслідки, про зв'язок часів. Та ніщо у світі не відбувається випадково, а отже все, що відбувається, чимось обумовлено. Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди порівняно молодий вищий навчальний заклад України. Та поява його двадцять років тому саме на теренах Переяславщини – справа цілком закономірна, якщо пригадати певні факти і події сивої, як кажуть, давнини цього краю. Звичайно, столиця України славиться і Національним університетом імені Тараса Шевченка, і Національним університетом Києво-Могилянська академія, і багатьма іншими вищими навчальними закладами. Недаремно ж колись казали, що всі дороги ведуть в Рим. Проте тепер дедалі виразніше інша тенденція. І якщо поїхати з Києва по Бориспільському шосе, а за містечком Бориспіль біля Спасо-Покровського собору повернути праворуч у напрямку до Золотоноші, то, проїхавши ще трохи, неодмінно опинишся у Переяслав-Хмельницькому, містечку, що потонуло у розкішній зелені садів і квітів.
Мабуть, щось незвичайне і привабливе є в цій місцевості, чи в ґрунті, чи в повітрі. А може, якоюсь особливою енергетикою сповнена сама ця земля, ніщо ж у світі не відбувається випадково, що тут, де річка Альта зливається з річкою Трубіж, давним-давно оселилися люди. Переяслав – впливовий град Київської Русі, третій після Києва та Чернігова. Він вперше згадується в договорі князя Олега з Візантією в дев'ятсот сьомому році. Ця дата й стала офіційним днем народження міста, хоча зрозуміло, що його заснування відбулося набагато раніше, адже знайдене у цих місцях найдавніше в Європі поселення налічує близько п'ятнадцяти тисяч літ. Першим князем Переяславським був Всеволод Ярославович, син Ярослава Мудрого. Князь уславився освіченістю, знанням мов, любов'ю до книг та науки. Чимало славних справ пов'язано із ім'ям митрополита Єфрема Переяславського. Ведення історичних записів, так званий Переяславський літопис, зведення Михайлівського собору та єпископської брами, а переписаний ним студійський статут став основою для статутів Печерського та інших руських монастирів. Серед багатьох інших правителем Переяславського князівства був талановитий полководець і досвідчений політик Володимир Мономах, а також Володимир Глібович, онук засновника Москви, шляхетності якого й завдячуємо про першу літописну згадку України в тисяча сто вісімдесят сьомому році. Не тільки переяславці, а й уся Україна за ним багато потужила.
З часом місто стає одним із осередків формування українського козацтва. У сімнадцятому столітті Переяслав – дипломатичний центр. Сюди приїздять посольства з Польщі, Москви, Туреччини, Угорщини. З містом цього періоду тісно пов'язана державотворча діяльність гетьмана Богдана Хмельницького. Переяслав козацького часу – значний культурний та освітянський осередок. При Миколаївській, Покровській та Успенській церквах працюють церковно-парафіяльні школи. За ініціативи гетьмана Івана Мазепи засновано школи грамоти при єпископській кафедрі. Відкрито загальноосвітню школу колегіум, в якій ніщо в світі не відбувається випадково, викладав курс поетики великий український філософ-просвітитель Григорій Сковорода.
Приблизно в таких умовах і навчалися студенти більше ніж два століття тому. В уставі колегіуму було правило, що учні між собою з учителями повинні розмовляти навіть під час перерв латинською. В середніх класах вивчали поетику та риторику. Поетика – це наука про вміння складати вірші, правила римування. Як потрібно вивчати поетику, щоб було зрозуміло, цікаво, щоб ефективно знання відкладалися в голову. Студенти залюбки ходили на його лекції, на яких він часто грав на сопілочці. Вивчали такі науки, як граматика, синтаксис, каліграфія.
Переяславщина – благословенний край для творчих людей. Саме тут, у Переяславі, Тарас Шевченко писав «Заповіт», «Наймичку», «Минають дні». Григорій Сковорода – збірку «Сад божественних пісень» та славнозвісне «Всякому городу нрав і права». А Микола Васильович Гоголь працював над підготовкою повісті «Вій».
Відомо, що наприкінці дев'ятнадцятого століття в Переяславі налічувалося чотирнадцять церков, духовне та міське училище, жіноча прогімназія, громадська бібліотека, дві книгарні та церковно-парафіяльна школа. У тридцятих роках двадцятого століття з колишніх духовного, комерційного та вітовецького початкового училищ було створено Переяславську педагогічну школу. Потім у тисяча дев'ятсот сорок третьому педагогічне училище, згодом філіал Київського державного педагогічного інституту імені Горького, ще пізніше Державний педагогічний інститут і нарешті у дві тисячі другому році Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди, який, як тепер зрозуміло, цілком закономірно став правонаступником та продовжувачем освітніх і культурних традицій, закладених на цій землі видатними особистостями минулого. І якщо столиця України славиться Національним університетом імені Тараса Шевченка та Національним університетом Києво-Могилянська академія, то Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди цілковито є їх історичним соратником і водночас партнером у сучасних науково-освітніх надбаннях. Ніщо у світі не відбувається випадково. Якщо замислитись, то можна уявити, що майбутнє, як і минуле, наче у казковому дзеркалі відображається в цьому часі, сьогодні. От тільки у скороминущій суєті нагального ми не завжди можемо роздивитися і зрозуміти образи та натяки тих відображень. Плоди майбутнього вже визначені зернинами, посіяними сьогодні. І багато залежить від того, який сьогодні під ними ґрунт, хто і наскільки ретельно його доглядає, і з якою мірою відповідальності. Майбутнє не відбувається випадково.
Я і мої колеги в цілому в університеті прийшли з, сюди за покликом серця. Наприклад, у нашій родині шістнадцять педагогів різних фахів, троє з них працюють в нашому університеті. Тому я вважаю, що це моя доля, моя планида, моє покликання, ну, якщо хочете, моя місія.
Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди сьогодні заклад не тільки відомий в Україні та далеко за її межами, але й досить впливовий у освітньо-наукових колах світу. Дев'ять факультетів, двадцять шість кафедр, сімнадцять навчальних і навчально-наукових виробничих комплексів. Навчально-виховний процес забезпечують сорок один доктор наук, сто п'ятдесят п'ять кандидатів наук, серед яких два діючих члени та п'ять членів-кореспондентів Національної академії наук України та Академії педагогічних наук. Та важливіше, що це люди, які вболівають за свою справу. Люди дійсні, змістовні, одухотворені.
Для мене, як для науковця, кожна ця книга – це як дитина. Чому? Тому що тут вкладений розум, душа, серце і моя, і членів кафедри. Лінгводидактика, курс лекцій, етимологія. І я хочу звернути увагу, ось методика навчання української мови, кредитно-модульний курс. Оскільки наш університет вже два роки працює в умовах кредитно-модульної системи, переходить на рейки Болонського процесу, то ми вперше, члени нашої кафедри, створили на Україні такий посібник.
Наукова бібліотека університету має чотири читальні зали на триста місць та багатогалузевий фонд, що налічує сотні тисяч примірників українською, російською, англійською, французькою, німецькою мовами і постійно поповнюється. В університеті навчається понад сім з половиною тисяч студентів та слухачів. Але так було не завжди.
Майже з нуля починалося. Не було кафедр, не було деканатів. Висів невеличкий розклад внизу на першому поверсі від руки.